Слухайте це відео з вірою до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з любов'ю безмежною прийшов у світ, щоб спасти кожного з нас, склоняю голову перед Твоєю святістю, благаючи про милість та прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній мудрості Ти ведеш нас шляхами правди, надихаєш на добро та наповнюєш серця миром. Просимо Тебе, благослови нас своєю благодаттю, допоможи перенести випробування, які на нас чекають, і дай нам сили боротися зі спокусами та негараздами. Навчи нас бути милосердними, терпеливими, доброзичливими до ближніх, діяти з любов'ю і прощенням, як Ти нас навчив. В ті моменти, коли ми почуваємося самотніми або зневіреними, нагадай нам про Твою присутність, що Ти завжди поряд, готовий підтримати та обійняти свою безмежною любов'ю. Даруй нам мудрість вибирати правильний шлях, силу йти ним, незважаючи на перешкоди, та віру, щоб не сумніватися в Твоїй підтримці та керівництві. Зціли наші душі та тіла, визволи нас від усякої хвороби та болю, наповни наші серця спокоєм і радістю, благослови наші домівки миром, згодою та любов'ю, щоб у кожній родині панувала гармонія та розуміння. Помилуй наш народ та нашу країну, даруй нам мир та стабільність і захисти від усіх небезпек та випробувань. Навчи нас цінувати кожен день, даний Тобою, та використовувати його для розвитку, допомоги ближнім та самовдосконалення в ім'я Твоєї слави. Прошу Тебе, Господи, прислухайся до молитви моєї, прости мої гріхи, допоможи знайти правильний шлях у житті, наповни моє серце любов'ю та світлом Твоєї істини. Нехай кожен крок мій буде кроком наближення до Тебе, кожен вчинок відображенням Твоєї волі. Дякую Тобі за все, що Ти дав мені, за життя, здоров'я, за кожну мить радості та щастя. Дякую за випробування, які роблять мене сильнішим, за помилки, які навчають мене мудрості. Нехай Твоє світло завжди веде мене через темряву, Твоя любов обіймає в моменти смутку, а Твоя сила допомагає перемогти будь-які труднощі. Благаю Тебе, залишайся зі мною завжди, веди мене шляхом спасіння, захисти від усякого зла та напасті. Нехай Твоя благодать освітлює моє життя, Твоя мудрість керує кожним моїм рішенням. Амінь. О, Вседержителю вічний, нескінченний, милостивий Отче, Ти, що в своїй необмеженій благодаті виливаєш милосердя на усе творіння, прийми наші скромні молитви, виражені серцем, сповненим покаяння і жадоби Твоєї святої благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму нескінченному милосерді прости нас грішних, обмиваючи нас водами очищення, щоб ми, оновлені Твоєю благодаттю, могли прагнути до святості, відкидаючи все, що веде нас геть від Тебе. О Боже всемогутній, Ти, що керуєш світами і зорями, пошли Твою опіку і захист над нашими родинами, зберігаючи їх від усякого лиха та спокус. Нехай Твоє могутнє крило оберігає нас від зла, що чатує в тіні і веде наші кроки шляхами правди та світла.
Благослови нас, Господи, своєю нескінченною мудрістю, щоб у повсякденних турботах ми завжди відчували Твою присутність, розрізняючи добро від зла і світло від темряви. Отче Небесний, Ти, що відкриваєш шляхи невідомі та ведеш через бурі життєві, допоможи нам знайти зцілення для наших душ і тіл, особливо коли ми стикаємось з хворобами та стражданнями. Нехай Твоя ласкава рука приносить утіху та зцілення, оберігаючи наші серця від відчаю та зневіри. Благаю Тебе, великий заступнику, благослови та оберігай наших захисників, мужніх воїнів України, даруючи їм силу, мужність та перемогу над ворогами. Нехай Твоя всеперемагаюча правиця веде їх у боротьбі за справедливість, захищаючи землю нашу від загарбників і даруючи мир нашим домівкам. О Боже, Ти що є джерелом усієї мудрості та любові, наповни нас здатністю до співчуття, вчиняти милосердя та любити наших ближніх, як Ти нас любиш. Допоможи нам нести світло Твоєї любові в цей світ, просвітлюючи темряву невігластва та ненависті, що розділяє людей. Нехай ця молитва буде для нас маяком надії, символом віри, що несе нас крізь бурі життя, ведучи до вічного спокою в обіймах Твоєї нескінченної любові та милосердя. Амінь. О Всевишній Господи, Небесний Царю, Творче всього сущого, початок і кінець, вічний незміренний, перед Твоєю величчю схиляємо свої серця і душі. Ти, що вислуховуєш молитви своїх дітей, прийми цю похвалу з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословений будь ти, Господи, у Твоїх праведних судах, благий у Твоєму милосерді, непереможний у Твоїй могутності, незбагненний у Твоїх шляхах. Ти, Господи, який провадиш нас шляхом правди, освітлюєш темряву нашого невідання, надихаєш на мудрість і вчиш любові. Ми возвеличуємо Тебе, вихваляємо і поклоняємося Тобі, всемогутній в руках Твоїх долі народів, життя всіх живих. Ти керуєш вітрами і хвилями, Ти розпоряджаєшся днями і ночами, змінами часів і сезонів, Ти благословляєш землю плодами, наділяєш нас хлібом насущним, даєш прихисток і утіху тим, хто шукає Твоєї допомоги. Ти, Господи, віра наша і надія, любов наша і спасіння. Ти джерело всієї утіхи, Ти прибіжище в біді, захист небезпеці, втіха в скорботі. У Тобі ми знаходимо силу перебороти випробування, у Тобі мудрість розрізняти добро і зло. О великий і милосердний Господи, прийми нашу скромну молитву, прийми цю похвалу, як вираз нашої вічної вдячності. Нехай буде прославлено Твоє ім'я від заходу сонця до його сходу, нехай кожне серце відкриється для Твоєї любові, нехай кожна душа відчує Твою присутність. Ми просимо Тебе, благослови нас, наші родини, наш народ, благослови всі народи світу миром і злагодою.
Дай нам сили служити Тобі вірою і правдою, вести життя в чистоті і святості, слідувати Твоєму закону любові і милосердя. Нехай буде прославлено Твоє ім'я, Господи, у віках віків. Амінь. О Вседержителю Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що безмежною своєю любов'ю прийшов у світ грішний, щоб спасти нас, заблудлих овець від пут смертних, нескінченно величаємо і прославляємо Тебе, Царю Небесний, що своєю жертвою на хресті показав нам шлях істини, шлях любові та прощення. Ти, що воскрес із мертвих, перемігши смерть, даруєш нам надію вічного життя, відкриваючи двері до Царства Небесного. Твоя милість і співчуття до всіх страждаючих, безпомічних і нужденних не знає меж. Ми поклоняємось Твоїй нескінченній благодаті, що веде нас через темряву до світла Твоєї істини. О великий лікарю душі тіл, що твориш чудеса і зцілення, прийми нашу подяку за кожне дихання, за кожен день, що даруєш нам. Нехай наше життя буде хвалою Тобі, свідченням Твоєї безкінечної доброти і милосердя. В Твоєму світлі навчи нас любити ближнього, прощати ворогів і нести світло Твоєї любові у цей світ, засіваючи зерна надії миру, наділяй нас силою і мудрістю, щоб слідувати Твоїм заповідям, ходити стежками праведності, віддзеркалюючи Твоє світло у своїх серцях. Ми просимо Тебе, Господи, оберігай наші душі від спокус, зміцнюй нашу віру, допомагай нам у боротьбі зі злом, щоб ми завжди пам'ятали про Твою жертву за нас і з вдячністю несли хрест свій кожен день. Нехай буде прославлено ім'я Твоє в усіх куточках землі, від віку і до віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, серцем переповненим вірою, надією та смиренням, припадай до Твоїх святих ніг. Ти, що є джерелом життя, любові та нескінченної милості, прийми моє серце, яке прагне бути ближчим до Тебе, прагне Твого просвітлення та напрямку у всіх справах на благо. Визнаю перед Тобою всі свої гріхи та слабкості, каюся в них із щирим серцем, прошу про Твоє велике прощення, очищення від усякого зла та недоліків, що віддаляють мене від Тебе. Наділяй мене, Господи, силою Твого Святого Духа, аби з кожним днем ставати кращим, терплячим, милосердним, справедливим, відображаючи Твоє світло у цьому світі. Освітли, Господи, мою душу і тіло світлом Твоїм Христовим, даруй зцілення від усіх недуг, звільни від скорбот та випробувань, захисти від видимих і невидимих ворогів. Нехай Твоя захисна рука завжди оберігає мою родину, рідних та дітей від усякої біди та зла, наповни їхні серця миром, любов'ю та гармонією. Благослови, Господи, наших мужніх захисників, дай їм силу та відвагу для перемоги над ворогами, оберігай їхнє життя та здоров'я на кожному кроці, в усіх повсякденних потребах і турботах. Будь нашим надійним помічником, допомагай нам розпізнавати Твою волю, слідувати за Твоїм веденням, щоб кожен наш крок був направлений на славу Твоєї святості. Вчини, щоб ми зі світлом Твоєї любові в серцях несли надію та зцілення у світ.
зміцнюючи віру та любов у серцях людей навколо. Допоможи нам пізнати справжню радість служіння іншим, знаходячи в цьому служінні Тебе, у всьому покладаюся на Твою безмежну милість і любов, віддаючи себе в Твої руки, щоб моя воля зливалася з Твоєю. Нехай буде здійснена Твоя воля, а не моя, в усіх аспектах мого життя. Славлю Тебе, Господи, у Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, Батьку наш вічний, всемогутній, Творче неба і землі, Владико життя, прийми нашу скромну молитву, яку ми, Твої недостойні раби, переносимо перед Твоїм святим престолом з глибини наших сердець. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Трійце, єдиний і нероздільний Бог, благаємо Тебе, почуй нас, прости нам грішним всі наші провини, думки, слова та діла, зроблені з невігластва чи умисно, очисти нас від усякої нечестивості, даруй нам грішним благодать Твою, щоб ми, усвідомлюючи наші гріхи, плекали серця наші в чистоті та святості. Владико Всесвіту, Ти, що ведеш кожну душу, направ наші життєві шляхи до істини Твоєї, даруй нам мудрість, щоб відрізняти добро від зла, силу, щоб протистояти спокусам і терпіння, щоб переносити випробування, не втрачаючи надії на Твою безмежну милість. Боже наш милостивий, дивись з ласкою на наш народ і нашу землю, благослови її плодами, даруй мир і спокій, втішай стражденних, підтримуй слабких, веди заблукалих до Твоєї світлої стежки, нехай Твоя любов об'єднує нас усіх, щоб ми, як брати і сестри, жили в гармонії та взаєморозумінні. Господи, Всевишній Царю, благослови нашу державу і керівників і народ, надихни їх на справедливість, мудрість і благочестя, щоб вони вели нашу країну шляхом миру та процвітання в тіні Твоєї святої волі. Небесний Отче, ми віддаємо Тобі хвалу і подяку за Твої безмірні дари, що Ти щедро розподіляєш між нами кожного дня. Нехай кожне наше слово і діяння буде вдячністю Тобі, свідченням нашої любові та вірності. О, всемилостивий Господи, прийми нашу молитву, як знак нашої віри і безмежної вдячності. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твою присутність у нашому житті. Веди нас усіх до вічного спасіння, де ми зможемо прославляти Тебе у вічній радості. Амінь. Великий і преславний Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю віків, світло неприступне, милосердя безмежне, любов вічна. Прийми нашу скромну молитву, якою ми земні, зібрані у вірі та надії, величаємо Твоє святе ім'я. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти що єси початок і кінець, Альфа і Омега, Вседержитель, що тримаєш світи у своїх руках, дозволь нам відчути Твою присутність серед нас. Ти, кому ангели служать і перед ким трепечуть небесні сили, перед Твоєю величчю ми кланяємося. Ти обійняв світ своєю любов'ю, приніс нам спасіння, вмираючи на хресті, воскресаючи, подолав смерть, дарувавши нам вічне життя.
В Тобі ми знаходимо утіху та силу в Тобі, джерело нашої радості та мир. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твої нескінченні милості та чудеса, якими Ти обдаровуєш нас кожного дня, за те, що Ти є лікарем наших душ і тіл, пастирем, що веде нас через темні долини до світла Твоєї вічної слави, за Твою мудрість, що веде нас шляхами праведності, за Твою справедливість, що є основою всього буття. О всемогутній, ми благаємо Тебе, вислухай молитви наших сердець, піднесені в покорі та вірі, освіти наші думки світлом Твоєї мудрості, зміцни нашу віру у випробуваннях, щоб ми, як золото, що пройшло через вогонь, стали чистішими перед Твоїм лицем, наділи нас силою терпіти, любити та прощати, як Ти нас учив. Ми прославляємо Тебе, Господи, за кожну хвилину нашого життя, за всі радощі та випробування, за кожну мить, коли Ти був з нами, і за ті часи, коли ми забували про Тебе, а Ти ніколи не покидав нас. Нехай наші серця завжди палають любов'ю до Тебе, наші думки будуть зосереджені на Тобі, а душі спраглі Твоєї присутності. Величаємо Тебе, Господи Ісусе Христе, за Твою невимовну жертву, за Твою безмежну любов, що охоплює кожного з нас. Ми вдячні Тобі за те, що Ти є нашим заступником перед Отцем, що через Твоє ім'я ми можемо звертатися до Нього з усіма нашими потребами та бажаннями. Прийми, о Господи, цю молитву від сердець, що прагнуть бути ближчими до Тебе, від душ, що шукають Твого миру та спокою. Нехай вона дійде до Тебе, як приємний аромат, і нехай Твоє благословення спуститься на нас, як освіжаюча роса, наповнюючи наше життя світлом, миром і радістю в Тобі, Господі, навіки. Амінь. О всемогутній вічний Боже, перша основа всього сущого, Ти, що просвічуєш кожну темряву і наповнюєш світ своєю безмежною любов'ю, перед Твоєю величчю низько схиляємо наші серця, усвідомлюючи власну недосконалість та гріховність, прийми, всеблагий Отче, нашу скрушену молитву, вливання сердець наших, що прагнуть Твоєї милості та прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визнаємо перед Тобою, Господи, всі наші прогрішення, думками, словами, ділами і занедбаннями добра, що ми повинні були звершити. Глибоко каємося в усьому, що могло засмутити Твою безмірну доброту. Омий нас, Владико, Твоєю безконечною милістю, очисти наші душі від усякої скверни, аби ми, відновлені та освячені, могли більш достойно служити Тобі. Ми благаємо Тебе, Всевишній, зішли своє благословення на наші сім'ї, огорни їх своїм невидимим покровом, захисти від усіляких небезпек, спокус і злих підступів. Нехай Твоя безмежна ласка буде щитом для наших домівок, зберігаючи мир і любов у наших серцях. Благослови, Господи, наші щоденні потреби, дай нам силу, мудрість і терпіння переносити життєві випробування, направляй нас на шляху істини та праведності, у Твоїй безмежній мудрості, допоможи нам у прийнятті рішень, що служитимуть на користь та благо всім.
У Твоєму милосерді, о Господи, молимося за зцілення тих, хто страждає від недуг. Обдаруй їх здоров'ям, силами та відновленням душі та тіла, охороняй від усього злого, збережи нас від спокуси, від всякої шкоди, покладаємо перед Твоїм престолом Всевишній долю наших захисників, хоробрих оборонців нашої землі, освяти їх мужність, дай їм перемогу над ворогами, захисти їхнє життя та поверни їх здоровими додому. Нехай Твоя праведна рука веде нас до миру, злагоди та взаєморозуміння між народами. Освяти, Господи, наших дітей та рідних, наповни їх серця любові до Тебе та ближнього, виховай в них чесноти, що приносять честь Твоєму імені. Нехай вони ростуть у вірі, надії та любові, стаючи світлом для світу в Твоє ім'я. Прийми, всеблагий Отче, нашу молитву, яку ми возносимо до Тебе з глибини наших сердець, в усій скромності та відданості. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Амінь. Величний Господи, Вседержителю неба і землі, початку і кінець всього сущого, сердечно вклоняємося перед Твоєю неосяжною величчю, всемогутністю та безкінечною милістю. Ти, що освітлюєш кожну істоту світлом Твоєї премудрості, Ти, що наповнюєш усе Твоєю благодаттю і любов'ю, ми недостойні Твоїх дарів, але сповнені глибокої вдячності, підносимо до Тебе наші молитви і хвалу. Прославляємо Тебе, Господи, за безкрайню доброту і милосердя, що їх щоденно випромінюєш на нас, за кожну мить нашого життя, за кожен подих, що даруєш нам з любов'ю, за невимовні дари Твоєї природи, за красу землі і небес, що вражає наші серця і душі. О Господи всемогутній, прославляємо Тебе за Твоє творіння, за людей, що їх Ти створив на Твій образ і подобу, за можливість любити, співчувати та допомагати один одному, за святість життя, що в ньому Ти дозволяєш нам відкривати Твою присутність, вчитись і рости, прагнути до добра і справедливості. Благаємо Тебе, Господи, прости наші гріхи, наші слабкості і помилки. Очисти наші серця, щоб ми могли краще пізнавати Тебе, глибше любити Тебе та щиріше служити Тобі. Надихни нас на добрі вчинки, на допомогу ближньому, на працю во славу Твою. Укріпи нашу віру, зміцни нашу надію, розшир нашу любов. Господи, всемилостивий, ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за спасіння заблудлих. Благослови наш народ, нашу землю, керуй нашими правителями на шляху праведності і мудрості. Нехай Твоя воля буде здійснена в усьому, як на небі, так і на землі. О великий і непізнаний творче Всесвіту, прийми нашу подяку і хвалу, яку ми підносимо до Тебе з глибин наших сердець. Нехай наше служіння Тобі буде приємним, наша віра непохитною, наша любов безмежною, Нехай наші дні будуть наповнені сенсом, що веде нас до Тебе, нашого Отця і Спасителя. Амінь. Владико Небесний, Боже Всемогутній, первосвященику вічності, Ісусе Христе, який світло в небесах засяяв, просвітливши темряву гріха, що облягала наші серця, Тобі ми воздаємо хвалу. О Господи, Твоя велич безмежна, Твоя доброта нескінченна, Твоя милість безконечна. Ти відкриваєш нам глибини Твоєї любові, щедро благословляючи життя наше і наповнюючи його світлом віри та надії. У Твоєму милосерді, о Господи, ми знаходимо притулок від бурі земного життя. Ти є пастир наш, котрий веде нас до зелених пасовищ, вічної радості, до вод відпочинку, де ми можемо напитися з криниць Твоєї благодаті. Пам'ятаємо чудеса Твої, якими Ти благословив землю, як Ти годував п'ятьма хлібами тисячі, як ходив по водах, як воскресив мертвих і дарував сліпим зір. Ці діла свідчать про Твою безмежну силу і любов до кожного з нас. Великий Творче, Ти, що небеса і землю творив, і людину на образ свій створив, Твоя мудрість неосяжна, Твої діла дивовижні. Нехай кожна істота, що дихає, славить Твоє ім'я, адже Ти єдиний, достоїн поклоніння і хвали. Ми просимо Тебе, о Господи, будь милостивий до нас грішних, подай нам сили долати спокуси, освіти наш шлях Твоєю премудрістю, щоб ми, ведені Твоєю рукою, могли йти стежками праведності, плекаючи в серцях своїх любов, мир і доброту. О Ісусе Христе, Спасителю наш, котрий за нас своє життя поклав, навчи нас самопожертви, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, могли нести свій хрест, служачи ближнім і віддаючи славу Тобі. В Тобі, Господи, ми знаходимо втіху в скорботах, міць у слабості, світло в темряві. Будь з нами завжди, керуй нашими думками, словами, вчинками, щоб ми, як вірні слуги Твої, могли відзеркалити Твою любов у світі. Нехай Твоє слово буде для нас ліхтарем на шляху, а Твоя любов якорем у бурях життя. Віддаємо славу Тобі, Господи, за все, ким Ти є, за все, що Ти дав, за все, що Ти обіцяєш. Амінь. О всемогутній вічний Господи Ісусе Христе, Царю небес і землі, що сяєш вічності незбагненним світлом милосердя та правди, преклоняємо серця наші перед Тобою, осяяні благодаттю Твоєю, просимо, не оминай нас своєю увагою в часи спокуси випробувань, вислухай, Господи, голос молінь наших, сповнених каяття та спраги прозріння, прости нас недостойних за гріхи наші численні, за моменти слабкості та відступництва від Твоїх заповідей святих. Омий нас, Господи, росою Твого милосердя, зціли рани душ наших, щоб ми, відроджені у Твоєму світлі, ішли стежками праведності. О, великий цілителю, зішли нам зцілення від усякої недуги та болі, оберігай нас ти наших близьких від усякого зла та спокус.
Покрий нас своїм могутнім покровом, щоб ніяка шкода не могла нас спіткати, оберігай наші домівки від біди, заздрості та руйнування. Благослови, Господи, кожен наш крок, наповни наші серця миром і любов'ю, щоб у нашому житті завжди було місце для добра, співчуття та взаєморозуміння. Даруй нам мудрість у прийнятті рішень, силу у подоланні труднощів, натхнення у пошуку істини. Особливо благаємо Тебе, Владико Всесвіту, про Твою опіку та захист наших сімей. Збережи їх від усіх небезпек та спокус, благослови їх на щастя, здоров'я та благополуччя. Нехай Твоя безконечна любов оберігає наших дітей, веде їх стежками правди та світла, виховуючи в них силу духу та чистоту серця. Підтримай, о Боже, наших мужніх захисників, даруй їм перемогу над ворогами, зміцни їхню відвагу та витривалість, захисти їх життя та здоров'я у цій нелегкій боротьбі за мир та справедливість, відведи від нашої землі всі випробування та страждання, нехай настане мир усюди, де лунає молитва до Тебе. Благословен будь, Господи, за Твою нескінченну любов до нас, за Твоє безмежне милосердя, що обіймає кожного з нас у годину потреби. Нехай слава Твоя звучить вічно у серцях віруючих, а молитва наша злітає до Тебе, як ладан чистий у знак вдячності та поклоніння. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний, Царю початку всякого буття, творче Всесвіту, прийми цю молитву від сердець наших, що до Тебе підносяться з глибини душі нашої. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своєю безмежною любов'ю обіймаєш весь світ, слухай нас грішних, але й дітей своїх, які Тебе величають і прославляють у кожному подиху, у кожній миті життя нашого. Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, моли за нас Господа, Ти, що безперечною вірою та нескінченною любов'ю до Творця свідчила про велич Божества, допоможи нам грішним знайти шлях до серця Його, щоб ми могли жити в Його світлі та Його правді. Святі апостоли, мученики, сповідники, всі святі, що своїм життям показали нам приклад непохитної віри та невтомної боротьби за правду Христову, будьте нашими наставниками та помічниками у нашому прагненні бути вірними Богу, нашому Господу та Спасителю. Господи всемогутній, Ти, що ведеш нас шляхами праведності, наповни наші серця святим страхом перед Твоєю величчю, але й нескінченною вдячністю за Твою безмежну милість та прощення. Навчи нас любити Тебе всім серцем, всією душею, всім розумом і всією силою нашою. Допоможи нам бачити Твою присутність у кожній істоті, у кожному прояві природи, у кожному вчинку любові та милосердя. Ми благаємо Тебе, Господи, за мир у всьому світі, за зцілення ран, завданих війнами та конфліктами, за сили та мужність для тих, хто страждає від несправедливості, утисків та бідності.
Даруй нам мудрість та силу долати розділення та ненависть, будувати мости розуміння та співчуття між людьми, культурами та народами. Нехай буде благословений кожен день, даний нам Тобою, Господи. Нехай кожна мить буде використана нами для того, щоб робити добро, піклуватися про ближнього, зростати у вірі та любові до Тебе. Дай нам силу переносити випробування, мудрість вибирати правильний шлях і світло Твоєї правди. Нехай веде нас крізь темряву невідомого. У Твоїх руках, Господи, наше життя, наші надії, наші мрії, будь з нами, веди нас, захищай нас від усякого зла та спокус. Наповні наше життя своїм миром, своєю радістю, своєю любов'ю, і нехай кожне наше слово, кожен наш вчинок буде похвалою Тобі, всемогутньому Богу, на славу Твою вічну. Амінь. О великий Господи наш Ісусе Христе, світло небесне і відкупитель душ наших, прийми цю молитву в покорі сердець наших, сповнених вдячності та любові до Твоєї безкінечної милості принесену. Ти, що зійшов з небес, щоб принести світло в темряву грішного світу, Владико Всесвіту, прославляємо Твоє святе ім'я. Твоя любов безмежна, Твоя жертва неперевершена, Твоє милосердя безкрайнє. В Тобі ми знаходимо втіху, силу та надію. Благословен будь, о Господи, за Твої чудеса, що Ти твориш у світі та в серцях кожного з нас. Ти, що воскрес із мертвих, подолавши смерть, даруєш нам вічне життя. Ти, що ходив по водах, зціляв сліпих та воскрешав мертвих, нехай Твоя безмежна сила і далі буде світлом для нас у темряві, путівником у невідомому. Ми молимося Тобі, о всемогутній, дай нам сили любити, як Ти нас полюбив, вести життя в праведності та покорі Твоїй волі. Нехай Твоя мудрість буде нашим провідником, а Твоя благодать укріпленням у всіх наших випробуваннях. Помилуй нас, о Господи, за наші гріхи, очисти наші серця та душі від усякої нечестивості. Дай нам жити в гармонії та мирі з усіма нашими братами та сестрами, сприяючи Твоєму царству любові на землі. Ти, о Господи, є джерелом усієї правди, краси та святості. Твоя слава нехай наповнює всесвіт, а Твоє царство нескінченно розквітає у серцях віруючих. Нехай кожне серце, що шукає Тебе, знайде мир та спасіння у Твоїх обіймах. Слава Тобі, Господи, за Твою нескінченну любов та милосердя. Слава Тобі за кожний день, що даруєш нам. Слава Тобі за надію, яку вкладаєш у наші серця. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.